24 лютого. Ген-ген світало. Зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли. Міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух. Зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги. Почалася війна.
24 лютого минає рік від трагічного і страшного дня. Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору ворогам.
Незламний народ будував укриття та рив окопи, робив укріплення та зварював буржуйки. Навіть жінки й діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
А ворог лютував від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше і більше міст і сіл. Це надавало народу неймовірної сили духу, вселило віру і подарувало надію на перемогу.
Незламний українцю, вище голову, борися, тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковини патріотичне віче.
Спочатку в січні ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, ти ходиш до школи, є світло, а найголовніше – коли на землі мир.
24. Перші вибухи і руйнування. На Київ, Суми, Харків вороги йшли. Атакували Волноваху, Маріуполь. Щастя. Захопили Нову Каховку та Каховську АЕС. Нескінченна вервечка авто на трасах.
Вокзали, паніка, окупація частини Харківщини, Маріуполь, Лебедин, Суми та Охтирка в оточенні, страшні катівні мирного населення в Гостомелі та Бучі. Понад 3 мільйони українців виїхали за кордон.
Окуповано Ізюм, Кремінну, але наші неймовірні ЗСУ продовжують контрнаступ і звільняють міста й села, а вороги лютують, продовжуються ракетні обстріли міст на всій території України.
Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі та потрапляють у полон. ЗСУ переходять в активний контрнаступ на Харківщині.
Окупанти залишили острів Зміїний у Чорному морі. Ворог нещадно б'є ракетами по Києву, Лозовій, Прилуках, Кременчуку, Новоград-Волинському, по Дніпру.
Сили оборони України залишили Лисичанськ. У результаті вибуху у колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло 53 полонених ЗСУ.
Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту. Розпочався ядерний шантаж росіян.
ЗСУ звільняють всю Харківщину, просуваються на Донеччину. Росія неправомірно визнає Запорізьку та Херсонську область як частину ЛНР та ДНР.
ЗСУ успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково виведено з ладу Керченський міст, а ворог б'є по Харкову, Одесі, Львову, Дніпру, Вінниці та Запоріжжю.
Був місяць листопад. Головна подія – звільнення Херсону. Вороги відійшли на лівий берег Дніпра. Європейським парламентом Росію визнано державою-терористом.
Два масових ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ми без світла, та ми незламні. А ЗСУ б'ються як орли.
Основні бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Трагічна подія у Дніпрі, коли відразу ворожа ракета вбила 46 мешканців багатоквартирного будинку, а 80 тяжко поранено. А ракети летять: Харків, Київ, Дніпро.
Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога.
Минув цей рік, але війна іще триває. На сході йдуть кровопролитні бої. Вічна пам'ять всім тим, хто за цей рік тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання.
Боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану. Хвилина мовчання.
Пам'ятаймо героїв і славні подвиги їхні. Знайте, Україна не стане на коліна, вона не скориться ніколи і нікому. Україна жива. Чуєш, світе, жива! Вона рідна серцю кожного українця.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки, і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.